Буття, глава сорок сім. І прийшов Йосип і розповів фараонові та й сказав: Мій батько, і брати мої, і їхні отари, і худоба їх, і все їхні прибули з ханаанського краю. І ось вони в країні Ґошен. І взяв він із своїх братів п'ятеро чоловік та й поставив їх перед лицем фараоновим. І сказав фараон до братів його: Яке ваше заняття? А вони відказали фараонові: Пастухи отари раби твої, і ми, і наші батьки. І сказали вони фараонові: Ми прибули, щоб мешкати в краї цім, нема бо паші для отари, що є в рабів твоїх, бо в ханаанському краї тяжкий голод. А тепер нехай же осядуть раби твої в країні Ґошен. І промовив фараон до Йосипа, говорячи: Батько твій та брати твої прибули до тебе. Єгипетський край, він перед лицем твоїм. У найліпшім місці цього краю осади батька свого та братів своїх. Нехай осядуть у країні Ґошен. А коли знаєш, і між ними є здатні люди, то зроби їх зверхниками моєї череди. І привів Йосип батька свого Якова, та й поставив його перед лицем фараоновим, і Яків поблагословив фараона. І промовив фараон до Якова: Скільки днів часу життя твого? А Яків сказав до фараона: Днів часу мандрівки моєї сто й тридцять літ. Короткі та лихі були дні часу життя мого, і не досягли вони днів часу життя батьків моїх у днях часу мандрівки їхньої. І Яків поблагословив фараона та й вийшов від обличчя фараонового. І осадив Йосип батька свого та братів своїх, і дав їм володіння в єгипетській країні, у найкращім місці цієї землі, у країні Рамесес, як наказав був фараон. І постачав Йосип хліб для батька свого і братів своїх, та для всього дому свого батька, відповідно до числа дітей. А хліба не було в усім тім краї, бо голод став дуже тяжкий, і виснажився єгипетський край та край ханаанський через той голод. І зібрав Йосип усе срібло, що знаходилося в єгипетськім краї та в краї ханаанським за поживу, що вони купували. І Йосип вніс те срібло до фараонового дому. І вичерпалося срібло в краї єгипетським та в краї ханаанським. І прибув увесь Єгипет до Йосипа, говорячи: Дай же нам хліба, нащо нам умирати перед тобою, тому що вичерпалося срібло? А Йосип сказав: Дайте свою худобу, а я дам вам за худобу вашу, коли вичерпалося срібло. І вони припровадили худобу свою до Йосипа, і дав їм Йосип хліба за коні, і за отари, і за череди худоби, і за осли. І він того року постачав їм хліб за всю їхню худобу. І скінчився той рік. І вони прибули до нього другого року та й сказали йому: Не скажемо неправди перед паном своїм, що вичерпалося срібло, а череди здобутку в нашого пана. Нічого не зосталося перед нашим паном, хіба що наше тіло та наша земля.
Нащо ми маємо вмирати на очах твоїх, і ми, і наша земля? Купи нас за нашу землю, за хліб, і будемо ми та наша земля рабами фараонові. А ти дай насіння, і будемо жити, і не помремо, а земля не опустіє. І Йосип купив усю землю єгипетську для фараона, бо єгиптяни спродавали кожен поле своє, посилився, бо був голод між ними, і стала земля фараоновою. А народ він перепроваджував його до міст від кінця границі Єгипту і аж до кінця її. Тільки землі жерців не купив він, бо для жерців була остава жити на прибутки від фараона. А вони їли свій пай, що давав їм фараон, тому не продали своєї землі. І сказав Йосип до народу: «Оце купив я сьогодні для фараона вас і землю вашу. Ось вам насіння і засійте землю. А настануть жнива, то дасте п'яту частину фараонові, а чотири частини будуть вам на насіння для поля, і на їжу вам та тим, хто в домах ваших, та на їжу для ваших дітей». А вони відказали: «Ти нас одержав при житті, нехай же знайдемо милість в очах свого пана і станемо рабами фараонові». А Йосип поклав це за постанову на єгипетську землю аж до сьогоднішнього дня, на п'яту частину для фараона. Сама тільки земля жерців не стала фараоновою. І осів Ізраїль в єгипетськім краї, в країні Ґошен, і набули в нім володіння, і вони розродилися і сильно розмножилися. І жив Яків в єгипетськім краї сімнадцять літ. І були дні Якова, літа життя його сто літ і сорок і сім літ. І наблизилися дні Ізраїля до смерти. І кликнув він до сина свого до Йосипа, та й промовив йому: «Коли знайшов я милість в очах твоїх, поклади руку свою під стегно моє, і вчини зо мною милість та правду, не поховай мене в Єгипті. І ляжу я з батьками своїми, і ти винесеш мене з Єгипту і поховаєш мене в їхньому гробі». А той відказав: «Я вчиню за словом твоїм». А Яків сказав: «Присягни ж мені». І він присягнув йому, і вклонився Ізраїль на зголов'я постелі.